У малесенькій хатині на припічку в сорочині хлопчик там сидів Тарас, й мріяв він про добрий час.
Полюбляв байки він діда і вірші складати, та не мали батьки змоги хлопця в школу дати. Далі ріс він сиротою й знав багато горя, та його не зламала тяжка гірка доля.
Юнаком подавсь до пана служником служити, але там не зупинявся мистецтво учити. Якби важко, якби тяжко, та він не здавався. У віршах своїх малюнках ріс і розвивався.
І доріс Тарас до того, що ми й нині знаєм, про його кобзарські думи досі пам'ятаєм. Бачили ми той вишневий садок коло хати, де гуділи хрущі гучно, не давали спати. Всі Тараса пам'ятаєм і дітям розкажем, про його славетну творчість ще не раз покажем.
Село і серце почине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло.
Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, чужі люди цураються, в хату не пускають.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками і обніміть їх, поцілуйте вольними устами.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та недовго, бо все гине, слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
І вам слава, сині гори кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.